Доброго ранку, шановні члени комісії, присутні. Розпочинаємо комісію з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства і дитинства, оборони, цивільного захисту, правопорядку та протидії корупції. Хто за початок комісії, прошу проголосувати. Костянтин Васильович, ви... Ага, всі за, одноголосно, дякую. Сьогодні позачергова, п'ятдесят третя позачергова сесія і питання, які винесені на нашу профільну комісію. Третє, про внесення змін до рішення сорок шостої сесії. А, сьогодні присутні п'ять членів комісії. Романюк Віталіна Іванівна, Богданов Костянтин Васильович, Стеценко Віктор Анатолійович, Пась Олександр Олександрович і я, Денисенко Оксана Васильівна. На нашу комісію такі винесені питання. Про внесення змін до рішення сорок шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року номер десять про затвердження програми протидії та профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку в Миргородській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Четверте. Про внесення змін до рішення сорок шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять про затвердження програми розвитку цивільного захисту Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки в новій редакції. Шосте питання про надання згоди на організацію співробітництва Великосорочинської сільської територіальної громади у сфері надання соціальних послуг. Сьоме. Про внесення змін до рішення тридцятої сесії міської ради восьмого скликання від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер вісім про затвердження списку присяжних Миргородської, Миргородського міськрайонного суду. І дев'яте. Про приймання майна по проекту МОМ протидія торгівлі людьми та надання допомоги вразливим групам населення в Україні. Десяте. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності зі сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Миргородської міської територіальної громади окремого індивідуально визначеного, визначеного майна. І одинадцять. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Миргородської міської територіальної громади дефібрилятора. Хто за даний перелік е, рішень, прошу проголосувати. Одноголосно за. Дякую. Перше, на організацію співробітництва Великосорочинської сільської територіальної громади громадою у сфері надання соціальних послуг. Доповідає Чорнобай Анатолій Миколайович, начальник управління соціального захисту населення.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення даний, озвучений на сьогоднішній день. Це означає, що до нас звернулася Великосорочинська громада про те, щоб надати нам делеговані повноваження у сфері надання соціальних послуг. Значить, є висновок відповідний про доцільність такого співробітництва, ну і е, дану процедуру, яку е, необхідно зробити, значить, ми е, пропонуємо надати цю згоду. Якщо, якщо потрібно, які послуги і хто це буде надавати, якщо є питання, будь ласка.
Питань немає, так? Да? Дякую, Анатолій Миколайович. Хто за даний проект рішення винести на чергову сесію? Всі за.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до рішення тридцятої сесії міської ради восьмого скликання вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер вісім про затвердження списку присяжних Миргородського міського районного суду. Доповідає Олександр Васильович Гуржій, секретар міської ради.
Так, шановні колеги, як пам'ятаєте, ми постійно ми були затверджували список присяжних, але е, відповідно періодично ми е, вносимо туди зміни. Ці зміни пов'язані з тим, що два присяжники, які в нас були в попередньому списку, вони там змінюють місце роботи, стають посадовими особами, а відповідно посадові особи, е, державні службовці, працівники місцевого самоврядування не можуть бути присяжними, тому відповідно знайшли їм е, заміну. Прошу підтримати.
Працює.
Олександр Васильівна, запитайте, да, то...
Я як, да, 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 да. Я є, да, я є суддя присяжний, да. Ну, зараз, раніше було десь раз у рік викликали в суд, ну, це як, е, ну, суддя і двоє присяжних, вони з, в основному залучені в опікунських якихось там справах, там, де, ну, да, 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 да. І, а часу це, ну, не знаю, кожен це три місяці, то кожного місяця, ну, по, по півгодини є, да, да. Ну, щось так вийшло, да.
Просто специфічна, специфічна категорія справ, де залучені е, присяжні.
Ця
Це було визнання особи недієздатної, що стосується дітей, ну, це така соціальна сфера.
соціальна напрям.
Да, соціальний напрямок. А зараз, ну, ми повинні зрозуміти, дуже багато таких звернень, визнають недієздатними, оформляють опіку над дієздатними, це все, то есть, тому тут збільшується ця
Багато хто.
Ну, а ну, коротенько, буквально, ну, от суддя і двоє присяжних, да?
категорія справ.
А як це, кворум чи як воно ви, ви розселяєте, чи, чи вилучаєте Там чи голосують, чи як воно все це.
Да. Йде судове рішення, ну, вирішується в...
Ну, безпосередньо участь присяжних, що вони роблять? Вони там.
Вони сидять на засіданні, вони додатково можуть задати питання, уточнити, роз'яснити і, ну, як дорадчий голос, ну, так, в такому.
Беруть участь у прийнятті, да, беруть, беруть участь в прийнятті рішень. Ну, це як...
Рішення суддя приймає, суддя, але
Але зважає на, на думку присяжних. Так, є, є питання ще? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Всі за, одноголосно дякую. Дев'яте питання про приймання майна по проекту МОМ протидія торгівлі людьми та надання допомоги вразливим групам населення в Україні. Доповідає також Анатолій Миколайович, начальник управління соціального захисту.
Ну, даний проект рішення говорить сам за себе про те, що згідно проекту МОМ виділяється відповідна допомога, і цю процедуру треба пройти і прийняти рішення сесії. Ну, у, у,
А ну, хвилюй, хвилюй, ви п'ятнадцять тисяч.
ну, це те, що вони нам надають допомогу, і, і це є потреба в цьому центру комплексної реабілітації наших діток.
А, я понял, це все, вибачте.
Угу. Да, да, да.
Все, що не дають, це дуже добре.
Да, це плюс.
Так в автопарк, ну да, дванадцять, ну це
Ну, що дають, будемо брати.
Да, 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 да.
Отказуватися не буде.
Далі, далі буде цікавіше, підожди.
Да, все все нове, да, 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 все нове.
Да, ну.
Нове, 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 да.
Беремо.
Протидія торгівлі.
Хто, е, хто за даний проект рішення винесе на чергову сесію, всі за, дякую. Так, і десяте питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Миргородської міської територіальної громади окремо індивідуального визначеного майна. Також, будь ласка, Анатолій Миколайович.
Аналогічне питання. Значить, Міністерство соціальної політики брало участь у проєкті з ПРООН. Ну і ПРООН надає нам допомогу аналогічно, значить, необхідно пройти процедуру для того, щоб поставити на облік і в подальшому ними користуватися. Чотири планшети. Та що дешеві, не дешеві.
БУ в гарному, може навіть не в гарному на.
Ні. Всі нові. Планшети всі нові, всі в нас уже.
За п'ять тисяч новий планшет?
Да, це все нове. Уже в нас.
Так телефон зараз не купиш за п'ять тисяч. А де вони будуть використовуватися? Скажіть, будь ласка, Анатолій Миколайович.
Значить, вони будуть використовуватися спеціалістами, які надають соціальні послуги.
Планують.
В тому числі, ну, плануємо так, що два планшети буде у нас, у нас сектор соціального надання соціальних послуг, і два, і по одному планшету центр соціальне, надання соціальних послуг, соціального обслуговування і центри соціальних служб. Ну, це практично польові, польова робота. Тобто береш планшет, виїжджаєш, надаєш послугу і користуєшся цим планшетом. Тобто дуже, дуже потрібна річ, тому що на сьогоднішній день їх не, не вистачає.
Це для анкетування соцпослуг чи, чи ну...
В різні питання. Різні можуть бути питання. Різні.
Добре. Є питання?
Дякую.
Хто за даний е, проект рішення на чергову сесію винести? Всі за, одноголосно, дякую. Одинадцяте. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Миргородської міської територіальної громади дефібрилятора. Доповідає Залича Марина Олексіївна, виконуюча обов'язки начальника відділу Центру надання адмінпослуг. Будь ласка.
Шановні депутати, даний проект рішення передбачає надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності від апарату Полтавської обласної військової адміністрації у комунальну власність Миргородської міської територіальної громади дефібрилятора напівавтоматичного. Даний проект рішення зумовлений тим, що начальник обласної військової адміністрації видав розпорядження про безоплатну передачу з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації напівавтоматичних дефібриляторів. В цьому розпорядженні вказано конкретно, що передається безоплатно на баланс територіальної громади для подальшої передачі у центри надання адміністративних послуг напівавтоматичних дефібрилятора.
А чим це спричинено, Марина Олексіївна?
Я не знаю. А, а я ж вам кажу, що дословно, тут в розпорядженні прямо вказано, передати безоплатно з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації на баланс територіальних громад для подальшої передачі у центри надання адміністративних послуг автоматичного дефібрилятора для публічного доступу.
Це, це саме в нас така честь на всій, всій, по всій області.
Ні, ні, до, розпоря... до розпорядження перелік територіальних громад двадцять, можу показати.
А, тобто всім, так?
Ну, двадцять, да.
Це в зв'язку, мабуть, із...
Ні, я просто прокоментую цю ситуацію в зв'язку з тим, що це напівавтоматичний дефібрилятор. Тобто ви його взагалі нічого не робите, ви його знімаєте, клеїте ложечки, і вже він сам вирішує, чи треба. Якщо йде, якщо йде асистолія, він взагалі нічого робити не буде, це зупинка серця, тут тільки йтиме непрямий масаж серця.
Ну,
Якщо йде фібриляція, дефібрилятор просто заводить і відновлює ритм. Але він це робитиме сам, це не робитиме людина. Не треба і включати, я не знаю, але я щас... Ні. Тільки...
А ні, там треба просто вчасно і правильно накласти, покласти ці ложки дефібрилятора.
Ну, я думаю, нам вже розкажуть, як ним користуватися, вже як отримаємо.
Да.
Сергій Юрійович нам
сто відсотків.
Ну, це спеціалізована,
організує.
Це взагалі ні, там не потребує медичного медичної освіти не потребує.
ну, спеціальна людина із освітою не потрібно, це просто...
І взагалі такі дефібрилятори повинні бути абсолютно у всіх публічних місцях. На Ж Д вокзалах, ні, школи ні, тому що там це інша специфіка. Ж Д вокзали, е, якісь це, ті ж самі ЦНАПи, це вплоть до того, що на вулицях, е, торгових центрах, як от, да.
Тобто воно само, само регулює потребу і людини виводить.
Так, так. Якщо не треба, ти його правильно наклав, воно тобі не, не, не включиться, тому що якщо асистолія, воно не працює.
Єдина проблема, звісно, єдине, що переклад мови. Там англійською мовою просто, ми подивимося, ми його робимо. Так, і англійською теж там декілька фраз ми перекладемо. І там каже, який рядок тобі достатньо. І не робити нічого, якщо сам не складе грамотно зараз. Так. Ну, все одно
Ну так, консультацію все рівно треба працівникам
Ні, просто публічні місця, робиться така довідка на українській мові. При тому, якщо у вас людина впала, так, ви відкрили, відкриваєте.
А, Б, С.
Да, А, Б, наклали, переклали, да. Все. І до цього вже достатньо цієї інформації.
Поки приїде швидка допомога і, і, і...
Я можу сказати тут декілька слів можна добавлю. У нас є лист.
Будь ласка.
У нас є лист Полтавської обласної військової адміністрації. Тут вказано, що одночасно е, разом з дефібрилятором передається ящик для його кріплення на стіну до габариту упаковки, тобто він прикріплений буде на стіну.
На Ж Д вокзалах воно є, там, в торгових центрах теж є місця, є такі, воно прям кріпиться на е, стіну, і людина може користуватися.
Ну, дивлячись, скільки в нас серцево-судинних захворювань, то, мабуть, воно актуально.
Поліція.
Е, хто за, хто за, за даний проект рішення на чергову сесію? Всі за. Да? Віктор Анатолійович, ви також за? Да? Проголосували? Всі, всі за. Дякую.
Сергій Юрійович,
Сергій Юрійович хотів...
дві хвилини, Сергій Юрійович, бо зараз, да.
Да.
Ну, одна хвилина, я просто роздам.
Як будуть виганяти, ми вийдемо.
Дві хвилини, будь ласка, шановні депутати, вибачте, заважаю. Е, минулий раз збиралися з приводу нашого положення про платні послуги
Бачите?
А воно поряд поліція,
з медичної допомоги населенню.
Ну, все буде добре.
Згідно постанови Кабміну, зараз встановлення тарифів на платні послуги покладається на комунальні підприємства. Але ми не можемо обійти так, як міську раду, виконавчий комітет, у нас ці тарифи на ці платні послуги затвердилися на рівні власності. Тому нами розроблено проект положення про платні послуги. Будь ласка, подивіться, якщо будуть у вас зауваження, ваші пропозиції, у нас час є до шістнадцятого числа. Це тільки проект положення, це алгоритм дій, як працюють комунальні Лікарні по розробці цих платних послуг. Самих тарифів ще тут немає. Ми вам потім надамо, якщо у вас дозвіл буде на доповнення. Конкретно по кожній послузі будуть розрахунки, самі тарифи ви їх побачите. Це лише алгоритм дій, як чиновник.
Ну, зрозуміло. Да, але, але у цьому алгоритму дії, ми, ми подивилися, на пільгові категорії учасників війни, наприклад, ті самі військові.
Пільгові категорії безкоштовно проходять. У нас ми можемо подати
Це всі?
Без
платні послуги, перелік платних послуг, все. Ви хочете в комфортабельну каюту, ви хочете е, піти без лікаря.
Ні, ні, ми говорили про стосовно М Р Т, К Т і тому подібне.
М Р Т, К Т. У нас К Т, то е, лікар приходить військовий, ми робимо безкоштовно, до цього часу у нас так було.
Безкоштовно було.
Да, да, да.
Даже якщо Потому що в Полтаві той же самий мільйон ми брали, наприклад, там чотириста гривень списається військових, а безкоштовно.
Єдине питання, це до цього часу виникає. Навіть категорія військових і сімей, вони попадають в категорію.
Можна по мікрофону.
Да, давайте визначимося. Закриваємо. Я ще зайду, Сергій Юрійович. Так, і е, хто за закриття нашої комісії? Всі одноголосно за. Дякую велике.